Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої шістдесят п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Мийка графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита пі ві ді покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки.